Василь Сухомлинський. Будеш із гнізда випадати? У дятлихи в гнізді було четверо пташенят. Одне з них таке неспокійне, виглядає з гніздечка, усе йому хочеться знати. А що там, далі? Виростеш, полетиш, то й побачиш, що за гніздом. Але неспокійне дятленя не захотіло слухати маму, висунулося з гнізда й упало додолу. Сидить на траві, плаче. Прилетіла мати до малого. Як же тебе врятувати, неслухняний сину? Сідай мені на спину, берися дзьобом за пір'я та держись міцно. Сіло пташеня матері на спину, учепилося дзьобиком за пір'я. Полетіла мати, принесла своє дитя в гніздо, поклала та й питає: Будеш із гнізда випадати? Не буду, сказала, плачучи, пташеня, й підвело голівку, щоб виглянути з гнізда.